Доброго всім дня! Хочу показати вам ще одну безпроблемну троянду. Це одна з моїх перших Deep Impression. Дуже гарна, з такими білими вкрапленнями. Ось вона. Цвіте також довго, квітку тримає довго. Друга хвиля, тут квітка взагалі дуже велика, гарна, можливо, через те, що менше бутонів. Єдине, що трохи зависокі пагони, можливо, через те, що вона в тіні і треба підв'язувати. Але квітка безпроблемна, троянда безпроблемна. Красуня. Ще одна троянда. Це чайно-гібридна Августа Луїза. Також зараз викинула дуже багато квітів. Перші були дуже великі. Це для всіх трояндоводів можна з неї починати. Вона також кущ в неї такий розлогий і компактний, акуратний. Тут буде зацвітати Мімі Едем, але про неї я пізніше розкажу.